Запалити вогонь і горіти для Бога, і понести це світло для інших у світ, щоби там, де пітьма, було видно промінчики сонця, щоб до кожного серця торкнулась Ісуса рука. Пронести цей маяк, як би важко не було, залишити гріховне наше смертне життя, доручити себе і долю свою в руки Бога, і за ним по стежині йти в небеса. Будьте, друзі, у грішному світі Господнім світильником, запаліть ті серця, які вже перестали палать, щоб побачитись разом в оселі Ісуса Месія, і щоб разом у небі Його прославлять. Хай життя наше буде світильником, друзі, щоб світити навколо, щоб ніхто не спіткнувся, а поранених і тих, хто знемігся в дорозі, до Спасителя в молитві будем нести. Об'єднаймось усі, щоб разом горіти для Бога, і щоб сотні людей біля вогнища місце знайшли, щоб побачили Божу красу у людині і також несли промінчики світла в житті. Якщо разом ми будемо служити для Бога, ворог нас не зможе здолати, наше вогнище він не зможе згасить. З нами Бог, хай єднає він наші серця. Разом з Богом пройдемо цей шлях і нашу життєву дорогу і зберемось всі дружно у Царстві святих. Будемо славити Бога у хорі небесному, як закінчимо мандрівку, будемо в небі йому служить. Слава Господу!